Я вас вітаю! Ви на каналі Artzaika, і сьогодні ми продовжимо малювати на тему е, персонажей. Ось такого класного Стіча з коктейлем. Так, будемо малювати. Коктейль обираєте самостійно, це може бути і рожевий коктейль. чотири або А п'ять, половинка від А чотири, олівці фломастери, затирачка і олівець. І велика купа натхнення. Поїхали! Всередині лінію симетрії, додаткову лінію вгорі і внизу більше. Ось ця трошки менше. Промальовуємо з вами маленький овальчик. Не сильно далекий овальчик, а такий трошечки овальчик. Не, далеко його не заводимо, він такий плоский овальчик. Ось так з однієї сторони і, тро, і ще менше з іншої робимо овальчик. Ось там з цієї сторони ще менший він за висотою, тобто в два рази, мабуть, навіть менший. З однієї сторони овальчик і з іншої сторони овальчик ще менший. Ось цю частинку ми теж трошечки округлимо. Ось тут на нуль цілих п'ять десятих міліметра. Залишаємо тут місце для ніжки і промальовуємо з вами ось тут виїмочку вниз, ну, в бік. Робимо виїмку з однієї сторони і з іншої. А далі нам треба ось тут намалювати ось таке коло. Якщо не виходить ось тут гарне коло, то можна просто спочатку намалювати коло, а потім ось тут з'єднати з е, верхівкою. І ось тут треба бортик домалювати. Ми його ось тут вниз ще нуль цілих п'ять десятих міліметра домальовуємо ось такий бортик, як у стаканчик. Вступаємо приблизно на сантиметр. А ось тут, там, де закінчується, на пів. І з'єднуємо ось такою лінією, яка у нас плавно переходить зі стаканчика вниз. І так само ось тут.
Я так гарно ще ніколи не малював.
Давайте накидаємо. Ось, ось малюємо одразу ось так повне коло, щоб гарно виглядало. Ось навели те, що нам подобається. Да? Ось так його поки що і залишимо. Ось тут ще намалюємо маленьке коло, ось це біленьке буде. І ось так в сторону. Все, все останнє ми будемо промальовувати вже, коли будемо розфарбовувати. Давайте коло ось тут. Ось таке декілька разів обведу, щоб гарненько виглядало. Зайве затираємо, вушко вгору і вниз. Ось ця частинка ширша, ось ця вужча. Так, і з іншої сторони. А з іншої сторони в нас вушко трошки складніше. Дивіться, по-перше, ми починаємо їх малювати ось тут на серединці нашого овальчику. Ми намалюємо одну ось таку округлу лінію, яка в нас е, трошки забирає голо-, шматочок голови. Далі ми ось тут з нижньої частинки трошечки теж робимо таку опуклу частинку.
З'єднуємо далі все в лінію, робимо округлення і повертаємось в ось цю, в цю точечку. Так, ось так вгору лінія, далі різкий вниз, вправо, такі як зигзаги, але вверх, вниз, вверх, вниз і під куточком.
Піднімається.
І потім з'єднуємо з головою. Жінка ще ось як відділяється кольором, як ротик. Отже, ми її теж виділяємо. Не пряма, а трошки виємка вгору така округла. От ми її намалювали, далі посередині паличка і малюємо ніс. Ніс у нас це кружочок, але внизу він трошечки загострений ось до ротика, тому можемо кружочок, а донизу трошки загострити куточок і домалюємо ніздрі. Така трошки маленька кропітлива робота, але нічого страшного, все вийде. І дві такі зморшки. Ось цю частинку малюємо овальчик, який трошечки завужений зверху, як яєчко. З однієї, знизу більш широкий, а зверху більш е, загострений, звужений. З однієї сторони і з іншої, але з іншої він у нас з'єднується з е, головою. Тобто там лінія у нас з вами з головою з'єднується. Ось, і отримуємо з вами два ось таких е, лінії. І так само на основці промальовуємо з вами ось такі лінії, як зморшки. З однієї сторони і з іншої. Так. Все, можемо одразу замалювати темним або чорним. Ось у нього шия під носиком. Ми з вами орієнтуємося, де в нас шия з однієї сторони, з іншої. І там, де в нас ось з цієї сторони шия, ми опускаємось і промальовуємо з вами ось таку лінію, як напівколо. Це його плечико. Да? Далі робимо невеличку виїмочку і е, округлюємо. І з-під, е, тепер е, ось цю частинку ми залишили, і тепер з-під бокала на ширині, приблизно ось так, ми з вами домальовуємо другий овальчик. Повторюємо ось цю лінію. Ось у нас виходить другий овальчик. Затираємо все зайве посерединці руки. Ось, і промальовуємо кіхтики. Пальчики і кіхтики. Як і домальовуємо один, е, один кружочок, далі виємочка, другий кружочок, третій одразу примальовуємо і четвертий. І з'єднали з рукою. І далі треба кіхтики йому домалювати. Раз, два, три, чотири. Домалюємо на півколо.
І зверху домалюємо ще ось так, ще одне напівколо, це ніжка. І ось тут ще ось так напівколо. І затеремо, ну, ось тут стеремо все зайве і намалюємо з вами ще ось такі напівкола. Це пальчики у нас на ніжці. Ну і невеличкі такі кіхтики на ньому. Річ — це трубочка. Дивіться, давайте її ось тут намалюємо. Значить, це в нас пряма, загин, загин, згин і в іншу сторону. І на згині промальовуємо ось такі ребристі штуки. Можна ось так ще зигзаг домалювати. Все. І далі можна промалювати під куточком ось так лінії. Буде показано, що це у нас трубочка. Розфарбуємо в два кольори. Єдине, хочу вам запропонувати намалювати, наприклад, ось так от лід, щоб приблизно розуміти, де тут є в нас лід і де закінчується ось тут у нас з вами водичка. А, ще ось тут буде видно ось так попочку стіча, до речі. Ми там його трошечки намалюємо по кольору. Ось такі кружечки, як газірована водичка намалювати. Блакитним. Тому можете обрати саме той варіант, який вам до вподоби, із тих матеріалів, що у вас є. Дивіться, замальовуємо біленьким. Якщо у вас немає нічого біленького, ну, ні, ні олівця, ні фломастера, то давайте просто залишимо ці місця тоді білим. Ось льод промальовуємо. І такого немає, ну, тоді просто залишати білого кольору місця, які не треба зафарбовувати. Так, ми по контуру проходимося білим. Ось ця, ця нижня частинка, ми її теж зафарбовуємо білим, бо далі ми будемо за допомогою вже е, олівця сіренького там пропрацьовувати деталі. Між льодом вже набагато сильніше надавлюємо блакитним. Там на льодику можна трошечки надавлювати, щоб тільки відтіночок був такий блакитний. Ось ця частинка більш насичена, прям ось тут надавлюємо, надавлюємо так гарненько блакитним. Дивіться, ви можете, до речі, будь-який кольор обрати цього коктейлю. Якщо є бажання, можна рожевий. Так, ось тут також саме так світленьким. Ой, темненьким робимо ось цю частинку. Між льодиком все темніше, а сам льодик більш світліше. Ось я теж по ньому проходжуся і зафарбовую.
Ось тут так само надавлюємо, надавлюємо. Так, у нас ще трошки є часу, давайте трошечки прискоримось, щоб встигнути розфарбувати. Так, можна все це трошечки ось так розташувати. І я візьму ще синій і по контуру додам ще ось такого синенького трошечки кольору для глибини і різних відтіночків. І ось тут можна трошечки інших відтіночків додати. Ось ці лінії. Дивіться, ось тут можна трошечки затемнити, зробити таку тіньку. З однієї сторони більш таку ось об'ємну. Далі промальовуємо контур. І ось тут також робимо більш темнішу частинку, якщо ви робили зі мною. І ось тут трошки темніше замалюємо і теж так плавно розтушуємо, щоб було більш на тіньку схоже. Так, і якщо буде бажання, вже ось тут можна ще під ним трошечки ось так зафарбувати, зробити як тіньку від самого об'єкту. І розташувати або листочком, або ось так пальчиком. Те, що не подобається, можна ще підтерти. І малюємо до серединки також саме між, ось, ось промальовуємо ось такі трикутнички, залишаючи між ними біленький простір. І потім зафарбовуємо ці трикутнички.
Далі нам залишилось розфарбувати Стіча у його кольори. Це блакитний, рожеве вушко, більш темно-синій сама, сам його тулуб, і наводимо темно-синім або фіолетовим, або чорним тоненьким фломастером контур бокала, стіча, трубочки і можна навіть апельсинчик, якщо це дійсно тоненький, такий тоненький колір. Також обводимо бульбашки, додаємо тіньку внизу сіреньку, і на цьому робота готова.
І якщо ти полюбляєш стічів, підписуйся на канал, пиши коментар і став лайк. До зустрічі з тобою у наступних відео. Всі посилання під відео.